Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи цієї ночі лунали в ряді областей. Зокрема, це стосується Житомирської, Київської, Сумської та Чернігівської областей. Telegram-канали пишуть про чудову роботу систем П П О, проте, на жаль, були влучання, надпотужні вибухи, а також величезна кількість осколків. Паралельно з цим на військовому аеродромі Барановичі пролунали вибухи, які передають інсайдери. Повідомляється про понад двадцять тіл білоруських військовослужбовців. Саме з цього аеродрому, в тому числі постійно запускають дрони «Шахед». Зазначимо, Білорусь підігнала російські ракети типу «Іскандер» ближче до кордону з Україною. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Мінськ придбав у Росії «Іскандери» та С чотириста. Чи зберігається загроза з півночі для України, розповів в ефірі Українського радіо керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Російська авіація і далі перебуває на військових аеродромах у Білорусі. Там присутній певний контингент російських військ та різні види озброєння. Із далекобійними системами всі російські бази пусків дронів «Шахед» перетворилися у сміття. По-перше, вони здатні розвивати швидкість вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину та вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. Це ще одні потенційні довгі руки головкома Залужного. По-друге, Таурус підходить для атаки на бункери, аеродроми, мости, здатні нести чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки, мають бетонобійну боєголовку «Мефісто», яка пробиває кілька метрів залізобетону, а вибух відбувається на запрограмованому поверсі. Таурусом атакується не бункер, а окремі кімнати, говорить директор New Business Europe компанії Taurus Systems Олівер Стротман. Ракета Таурус подібна до Storm Shadow та Scalp Edge, якими вже користуються наші повітряні сили. Дискусія щодо Таурусу в Німеччині загострилася у серпні. За їх передачу Києву виступили низка німецьких політиків, як з коаліційних, так і з опозиційних партій, включно з соціал-демократами, яких представляє Шольц. Шпігель навіть писав, що Німеччина вивчає технічні обмеження крилатих ракет Таурус перед тим, як вони будуть поставлені в Україну, а уряд розглядає питання про постачання ракет, але офіційно рішення не ухвалив. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.